Шановне товариство, я тоді хочу подякувати всім вам за те, що сьогодні знайшли час в вихідний день. Я розумію, що багато хто сьогодні виїхав з міста, чудова погода, але сьогодні ви прийшли сюди, тому що вам не байдужа доля України, вам не байдужа доля нашого міста, доля нашого району. Тут я бачу питання, хтось піднімав руку, так? Так, прошу, якщо питання, виходьте, кажіть.
Товариство, давайте я зробимо таким чином. Я буду підходити, користуючись своїм таким плюсом в додатковий мікрофон. Мене Олег Панашко звати. І ми Олегу Ярославовичу Тягнибоку, я так розумію, правильно? Чи Андрію Юрійовичу Іллєнку? Ну, ви скажете, для кого питання. Прошу вас, представтесь і говоріть.
Віктор, хотілося б задати питання Олегу Ярославовичу. Тут з приводу боргів України. Чому Захід не хоче списати хоча б половину боргів України? Полякам то вони списали.
Дякую за ваше запитання. Вони не тільки полякам списали, вони ще й грекам списали. Тому я вважаю, що сьогодні уряд, і я, до речі, мав з приводу цього розмову з прем'єр-міністром Яценюком, мав би скористатися цією доброю лояльною позицією сьогодні міжнародного співтовариства до України і поставити питання або про списання тих боргів, хоча б часткове, або про можливу реструктуризацію цього боргу. Враховуючи, що ви бачите, сьогодні весь світ на стороні України, поки ще нас, як то кажуть, шанують, поважають і стоять на наших позиціях, цей процес треба робити якнайшвидше. Тим більше, що ви знаєте, в нас є країни-гаранти, Сполучені Штати Америки і Великобританія, які гарантували після того, як ми підписали в 94-му році меморандум Будапештський, що ми позбавили себе статусу ядерної держави, а вони нам казали, і це написано на папері, у випадку військової агресії чи економічної окупації вони захистять Україну. Сьогодні вони, звісно, що нам щось пробують допомогти, є якісь заяви про те, що вони нам співчувають, якісь санкції роблять проти Росії, проти режиму Януковича, але цього недостатньо. Тому нам з однієї сторони треба тиснути на наших гарантів, мовляв, слухайте, давайте або реалізовуйте гарантії, або ми тоді повертаємо собі то право, яке ви в нас забрали, статусу ядерної держави. І з іншої сторони, от виходячи от з того, що вони свої гарантії не виконують, не поставляють нам військової техніки, не дають необхідної допомоги, ну, мені здається, то є зараз найоптимальніший час домовитися про списання або про реструктуризацію боргів. Пане Вікторе, ви абсолютно праві.